Вітаю! Всіх вітаю на каналі Таро Сонця та Місяця. З вами тут, як завжди, Юля. Всім мирного неба, доброго часу вам доби, добра година. Всього-всього вам доброго, здоров'я, тепла, добра, перемоги, перемоги Україні, перемоги всім і кожному. Низький уклін нашим Зе Се У і слава українському роду. Для вас, як завжди, неділя, карта тижня. На цей тиждень, наступний тиждень. Тобто, що там вже у нас двадцять дев'яте січня завтра і по четверте лютого включно на наступну неділю. Основні енергії, основні події, основна, основна така сама основна енергетика цього тижня для вас по карті Таро. Карта тижня. Колоду можете вибирати вже. Дві колоді Таро. Система Уейта і одна, і друга. Це Уейт Сміт чистий, другий варіант. Радіант Таро. Це Барбари Мур, теж, теж все по класиці, все по Уейту, просто трошки, трошки інша промальовка. Але все одно це клон Уейта. Так що ось, будь ласка, можете вже варіант вибирати. Кому що до вподоби. А я всім вам, як звісно, поки вибираєте, завжди хочу всім-всім, це вже традиційно, поки вибираєте варіант, а я вам дякую. Дякую вам за підписки, за коментарі, за зворотні зв'язки. Я вам взагалі дуже, дуже дякую. Рада за вас, що ви вже коректуєте себе, свої ситуації, тому що якщо ви вмієте, можете дати зворотній зв'язок зробити на те, що вам випало, то ви вже знаєте себе коректувати. Це дуже великий плюс є для вас. І, звісно, це є плюс для мене, тому що я теж, дякуючи цьому, ще просуваю себе, прокачую ще себе, свої знання в Таро. А так, взагалі, всім, всім дякую за перегляди, за підписки, всім, всім дякую. Всім, хто підписується, долучається, якось, хоч, хоч якось підтримує це, ви просуваєте в першу чергу, ви робите добре для україномовного Ютуба, а в другу чергу, звісно, для мене, для мого каналу, щоб його більше людей побачило. Тож я всім, всім, всім дуже дякую, хто зі мною, хто підписався, хто переглядає, я вам дуже дякую. Розклад, звісно, не забувайте, що загальний. Коректуйте, беріть своє під себе, тому що е, я не знаю вашої ситуації, ваших е, там справ е, і, і так далі, і тому, так далі, і тому подібне. Тому я не зможу сказати про все і про всіх. Я кажу у загальному, а ви вже під себе підлаштовуйте, що ваше, то ви собі коректуйте, беріть собі, а що не ваше, то відпустіть, тому що то зрезонує, те, що не зрезонувало вам, то то зрезонує комусь іншому. Якраз комусь іншому то підійде. Так що це так завжди на любому, не тільки на карті тижня, а на любому розкладі, так не забувайте, що загальний є загальний і берете своє, а то, що не ваше, то не берете, бо то резонує комусь іншому, а не вам. А те, що зрезонувало вам, комусь навпаки, то не зрезонує. На загальному це, ви вже маєте знати, що це так, так воно діє, так воно працює.
Що все, ну, все ніби, да? Я думаю, ви вибрали. Хто не вибрав, кому не вистачає часу, ставте на паузу. Може, мішає, що я говорю, поки ви вибираєте, то ви ставите на паузу. І тайм-коди будуть в описі під відео. Так, другий варіант. Це Таро чекає. Перший варіант. Мапа чарівників. Колода мапа чарівників. Дивимося вам карту тижня на цей тиждень. На прийдешній тиждень. Для вас карта тижня. Основні енергії самі. Саме-саме така основна енергетика на цей тиждень для людей, хто вибрав карту тижня першого варіанту. На першому варіанті. Карта тижня. Королева. Мечова королева для вас. І сім мечів. Хм. Фігурна карта і, і сім мечів. Ну, тоді прийдеться взяти ще доп до цієї карти тижня. Вісім жезлів. Основна ваша карта тижня, основний ваш сигніфікатор – це королева мечів. Це треба поближче, бо як в мене поганий зір. Вісім, да, вісім жезлів. <clears throat> І дно колоди сім мечів. Дивіться. Перший варіант. Ну, якщо ви королева мечева, то дивіться, вам треба, вам, знаєте, тут просто йде вже рекомендація вам і порада. Прогноз для вас такий, щоб ви не спішили в якихось своїх рішеннях по королеві мечів, логічних таких, щоб вас не обманули. Бачите, тут сім мечів на дні, йде якийсь обман, якась кража. Якась нестандартна ситуація навіть може бути. Не обов'язково кража, але може бути щось таке нестандартне, неприємне щось вам. То вам просто треба бути, е, я так як чому взяла вже доп, бо я не зрозуміла, що королева мечів, і тим більше, можливо, я б до королеви мечів допа і не брала, але так як на дні не дуже приємна карта, то ж два меча, виходить, у вас. Фігурна карта мечова і доп мечова, номерна карта, тобто і доп, вибачаюся, цей дно колоди, то мені стало цікаво, що це таке, щоб краще я зрозуміла і вам більше сказати. Ну, тут, тут, дайте подумати ще. Ну так, якщо це ви, мечова королева, То це вам треба щось не спішити. Або навпаки, ну розумієте, дивіться, ну що ж, що ж зробиш? Це загальний розклад, я ж не знаю вашої ситуації. Комусь резонує, що в якійсь справі вам треба не спішити, щоб ви не були обмануті. Комусь резонує навпаки, поспішіть. Тільки, знаєте як, поспі... якщо для тих, кому зрезонує, що поспішіть у цього тижня в якійсь там вашій справі, в якійсь вашій обставині, в ситуації, поспішіть навпаки, чому? Щоби м- вас не обманули, але розумно, по королеві мечів, ви маєте, знаєте, так беземоційно, абсолютно відключити емоції. Покладатися тільки на розум, на логіку, на інтелект. Щоби е, по жезлах, це тут вісім жезлів, щось поспішити вам треба, але розумно. Бо якщо ви будете покладатися не на розум, не, не, не на інтелект і поспішите, то ви, ви виявитеся в якійсь, в якомусь обмані, розумієте? Тут так тільки для тих, кому треба навпаки поспішити. Треба з розумом поспішити. Якщо ви щось будете спішити, то тільки з розумом. Бо королева мечів – це тут, тут це гострий розум. І комусь зрозуміють так, що в якійсь вашій справі це вам треба поспішити. Ну, королева мечів тут ще, ще може зрезонувати, знаєте, вам ще так, якщо це не ви королева мечів, то дивіться, ну, мужчинам так це точно, але деяким жінкам, якщо ви взагалі, ну, дуже ви далека від мечової королеви, ви там кубкова, там ця пентаклєва, спокійна, земна така більш, чи кубкова там дуже така емоційна, така ніжна, то дивіться, то вам тут, це тут вже і для мужчин, і для жінок, хто не мечова королева. То основна енергія цього тижня для вас, основна карта – це якась королева мечів, яка буде щось на вас налягати, спішити, заставляти, щось вас, та як то щось, я хочу сказати, тарілками у вас кидати <laughs> по цій карті. Як то, що, знаєте, буде щось, ну, дуже-дуже буде вас на, навіть не нав'язувати, але як спонукати до якогось руху швидкісного, то ви її не слухайте, бо вона вас хоче обманути. Отак. Для тих, хто не мечова королева, і для мужчин. Якась жінка мечова схоче щось вас обманути. Основна карта тижня на цей тиждень, основна енергія мечова королева. Все, тут, тут резонує або це ви сама, і вам порада вже оці карти остальні, або це е, якась інша жінка така мечова десь є у вас у вашому оточенні дуже-дуже близько. Якийсь, вона на вас буде робити якийсь вплив, отакий по вісім жезлах, щось буде вас, ну, спонукати, щось швидко-швидко може підписати, може е, їхати, може, не, не знаю, ну кому як зрезонує, адже я ж не знаю вашої ситуації, вас же багато, то ви, ви її не слухайте.
Ви її не слухайте, бо на дні сім мечів. Це обман. Це обман. Ви попадете в якусь передрягу, так, грубо кажучи. Якщо ви послухаєте ту королеву мечів, поспішите в якійсь там вашій справі. Основна енергія мечова королева. І все, це, це або, або ви сама, або це якась королева, якась фігурна карта, якась людина. Мечова королева. Це людина, яка дуже така має гострий розум, керується розумом. Це може бути ще вдова. Вам підказку, що можу дати, що таке королева мечів. Королева мечів дуже часто виступає вдовою, самотньою жінкою. Вона холодна, вона беземоційна, але вона розумна. Вона керується дуже розумом. Вона така стратег. Ще можна, знаєте, ще що можна сказати, що королева мечів – це генерал в спідниці. Навіть, навіть так можна сказати, знаєте, про таких жінок. То ось, подумайте, хто це така у вашому оточенні. Якщо це ви сама, то тут вам порада, що вам треба комусь поспішіть, щоб вас не обманули, а комусь навпаки, я, я ж не знаю, я ж кажу, я ж не знаю вашої ситуації, а комусь навпаки не спішіть, бо вас обмануть. Якщо це ви сама, то це хтось там зі сторони хоче щось вас обманути і щось вас заставляє поспішити. Ну, комусь, комусь навпаки, дійсно поспішіть, бо то, що якщо ви будете вагатися, сумніватися там у чомусь, то, то пізніше прийде якийсь обман. Ви скоріше це зробите і не встигнуть вас обманути. Але ж я ж не знаю, я вже вкотре повторяюся, я ж не знаю вашої ситуації, щоб сказати конкретно точно отак, отак чи отак. Бо того, що тим більше, що комусь зрезонує так, а комусь так, як я тільки на початку розкладу говорила. Не забувайте, що розклад загальний, і то, що не резонує вам, то зрезонує комусь. Тому я й кажу всякі варіації цієї позиції першої. Так, так або так. Або ще, якщо ви не є цією королевою мечовою, це вже для третьої категорії людей, то це якась сама королева мечів. Просто розумієте, якщо ви сама королева мечів, то це хтось, може бути якийсь мужчина, може бути якась інша жінка, буде вас заставляти щось спішити зробити, і вона схоче вас обманути. Тобто, то ви подумайте дуже добре, будьте розумні, щоб вас не обманули. Це ви сама. Ну, комусь як, а комусь навпаки, що якщо ви не мечова королева, абсолютно, то є над вами якась мечова королева, хто там вона би вам не була, що вона щось буде заставляти вас, буде щось вас заставляти швидше зробити, і це ви це не робіть, бо то, що це обман. По, по днові колоди тут іде сім мечів. Навіть, навіть якщо, я ж повторюся ще раз, якщо навіть це не є якийсь прямий, наглий такий, знаєте, важкий обман, якщо навіть це не така якась там брехня, то все одно це е, якась неприємна ситуація. Все одно це щось трошки буде неприємно, якісь, ну, така якась передряга, грубо кажучи. Так що тут вам пішло більше, перший варіант, вам більш пішло як порада, як попередження, як підказка на цей тиждень. Така у вас основна енергетика. Два мечі і жезли.
Ось такий перший варіант. Це перший варіант. Дякую вам за увагу. Бажаю вам вдалого тижня, бажаю вам, щоб ви змогли зрозуміти, хто то, що то вам хоче по цих сім мечах, це дно колоди, підказка. Це не сигніфікатор, слава Богу, ваш, але підказка така, що просто будьте обережні, бо тут е, якийсь подвох, так скажемо. То я, я бажаю вам, щоб ви це викрили, щоб ви це перекрили, викрили і зрозуміли, що це, і хто це, і до чого, і щоб цього у вас не сталося. Щоб це, е, цей прогноз, це попередження, щоб вам допомогло. Все, на все вам добре, перший варіант. Другий варіант. Так, Вейт. Таро Вейта Сміт. Радіант Таро. Другий варіант. Хто прийшов на другий варіант для моїх глядачів? Карта тижня, основна енергія, основна така сама, сама основна енергетика на цей тиждень для людей, хто вибрав другий варіант. Для глядачів, хто вибрав другий варіант. Так, основна енергія, основна карта тижня на цей тиждень. Відлюдник. Відлюдник і на дні колоди четвірка мечів. Ну, дивіться, цей тиждень щось вам буде самотньо, скучно, але намагайтеся використати це з максимально позитивної сторони, бо тому що відлюдник – це ще і мудрість. Мудро вмійте використати те, що ви будете цього тижня щось, як самотньо чогось вам буде. Або комусь зрезонує, що вам прийдеться поспілкуватися, можливо, з старшою людиною, може попіклуватися, може навіть бути дуже схоже на те, що з людиною лежачою. Не знаю, як там, кому, чому так, якщо у вас немає нікого рідних, близьких, лежачих, слава Богу, то я не знаю, може там вас попросять біля когось посидіти. Бо, бо це ось відпочинок, це лежання, це щось таке. Ще хотіла щось сказати, ну ладно, це в загальному розкладі не кажуть. Я не знаю, це, це не особистий розклад, тому я це казати не буду. Або давайте так, щоб я знала, що казати далі, я лучше так, як і на доп, до, доп візьму до відлюдника. Справедливість, знову старший аркан. А, це ж, ой, забула вже, це ж у нас оце дно. Старший аркан знову якесь вирішення.
Хм. Ну, все одно, сигніфікатор відлюдник, то тут іде так. Це або вам буде щось самотньо, або ви будете з, з якоюсь самотньою людиною спілкуватися чи турбуватися. Я не знаю, щось, щось у вас буде по е, якійсь самот, самотності. Але тут же, як я сказала, вже не забувайте, що відлюдник – це мудрість. Це якісь самопізнання, це якісь е, знання такі, мудрі знання, які ви будете здобувати для свого ж розвитку. Тобто, якщо це грозить вам, от, наприклад, у вас якась там зараз ви постійно були в якійсь компанії, і тут е, цього тижня щось там раз і роз'їхаються, хто куди, той у відрядження, той там ще кудись, той ще кудись. І ви лишаєтеся сама чи сам. І вам, щоб не було тоскно, скучно, то використовуйте цей час, не лінуйтеся, бо це ще карта ліні. Не лінуйтеся, а щось вчіться, щось, е, е, щось робіть, щось читайте, самопізнання, саморозвитком займайтеся. Ну, бо основна карта, основна енергія, основна карта тижня для вас відлюдник. Це, ну, це саме більше це самотність. Ну, і комусь резонуєш це або ви, або, або за якоюсь самотньою людиною, старою людиною вам прийдеться доглядати цей тиждень. І я кажу, по цій карті це вже може бути лежача людина. Або просто не лінуйтеся доглядати за старшою людиною, бо, бо тут доп уже йде справедливість. Е, вирішіть це зробити, може ви не можете щось вирішитися, то вам треба тут ось нарешті прийняти якесь рішення цей тиждень. Справедливе рішення якесь прийняти. І ще по справедливості тут може бути так, що якщо ви не можете вирішити, я навіть не знаю, ну, ну може когось, комусь так і зрезонує, що треба доглядати якусь старшу людину, якусь там бабусю, ви не можете вирішити це зробити. І то вам тут як підказка вже виходить, що ви, що ви погодьтеся і по справедливість вас нагородить, ви, ви отримуєте більше. Ну, можливо, комусь так зрезонує, я не знаю, можливо, комусь зрезонує такий варіант, що ви не могли ніяк вирішитися, що зробити, вам там пропонують, чи платять, чи це може ваш хтось із рідних, і нема більше кому, крім вас, доглядати за якоюсь старою людиною. І ви не знали, що робити. То тут вам так то, що підказка, що ем, вже беріться за цю справу, і справедливість вас винагородить. Поухажувати за старою людиною, якоюсь немічною, вам справедливість дасть більше, у сто разів більше. Ну, можливо, можливо, комусь зрезонує так. А якщо у вас такої ситуації немає, то це просто ви, значить, сама будете цей тиждень чогось е, у відлюдниках. Ви будете, е, знаєте, може ви, а може ви поїдете, дивіться, ще що дуже, дуже може зрезонувати, а може ви якусь, е, якесь відрядження, або навіть не відрядження, якусь відпустку вам дадуть незаплановану.
А може й заплановану, ну, я не знаю, кому як зрезонує. І ви поїдете у відпустку, собі будете відпочивати по цій карті, і вам буде хоч самотньо там може, але ви будете набиратися якоїсь мудрості. Ну, наприклад, ви якісь там поїдете десь, якісь соляні кімнати, може десь там, я не знаю, ну ще кудись десь, якийсь там, десь тут недалеко, якийсь Трускавець, чи ще там кудись на лікування поїдете. Ось ця карта може бути, щоб де ти там собі е, качатися, лікуватися. І вам буде, може, самотньо, що ви сама без сім'ї поїхали, може, не виходить з сім'єю. Але зато по відлюднику ви собі там е, якісь... Е, ну, ви щось знайдете, знаєте, ви світло, світ, у вас світ, світло є, і ви знайдете якісь е, для себе плюси в цьому, так, так по-простому, на, на простій мові, скажімо, знайдете для себе якісь плюси. Вам буде, може, сумно, що ви не змогли поїхати там чи з чоловіком, чи з сім'єю, чи з коханим, чи з ким там, е, чи чоловік навпаки з дружиною, так вийшло, що не, не вийшло разом. То, але все одно ви маєте там, ви маєте світло, ви, ви знайдете в цьому якісь собі плюси. І це буде справедливо, що ось чому я так сказала за відпустку, тут мені зразу так прийшло по справедливості, що, можливо, ви дуже довго не були в якійсь там відпустці, і тут нарешті вам дають. По справедливості вона заслужена, але вона трошки не суміщається з тим, з ким би ви хотіли поїхати. Вам прийдеться їхати самій ту відпустку. І ви будете через це трохи, може, і навіть сумувати. Але плюси в цьому свої є. Не сумуйте, бо в всьому цьому є свої плюси. Може так, може комусь таке зрозумувати, що ви, може, десь поїдете, чи, чи навпаки лишитеся вдома, всі роз'їдуться, ви лишитеся вдома сама. Але тут якесь рішення ще по справедливості, до відлюдника, це якесь рішення, знаєте, це тут так якось воно цікаво, що дно колоди, четвірка мечів, а тут рішення, воно як тут не то, що вимушено, тут так як то, що було прийнято рішення якесь. По, бути у відлюдниках прийнято таке рішення. Ким прийнято, чим прийнято, чому прийнято, щось я не можу тут це, знаєте, якось до, якби я проговорила вам одну, другу, третю варіацію, що підходить так, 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 але все одно якийсь висновок зробити так, щоб підвести риску, щось я не можу. Щось мені, знаєте, як то, що е, в роздріб карти йдуть і все, як не... Це дно, це допит. Дивіться, оба старших аркани у вас другий варіант. Цікаво, оба старших аркани. аркани. Може, навіть, знаєте, ще так, так ще може якісь категорії підійде. Якщо у вас якісь стосунки отакі, не живі, не мертві, То ви вирішите, ну, бо це все-таки юстиція, справедливість. Тут вирішення йде якоїсь справи, і це по справедливості, і це ще юстиція все-таки. І може ви вирішите в ці відлюдники піти, може ви нарешті закінчите якісь стосунки вам не потрібні. Якісь отакі, що йдуть по четвірці мечів, не живі, не мертві, як то кажуть. Ну, не знаю, може комусь зрезонує і такий варіант про стосунки. Тут на стосунки тут тільки так, тут, е, якщо щось стосовно стосунків, то тут тільки так. Цього тижня ви вирішите покінчити з якимись стосунками. Ну, це тим, у кого стосунки якісь такі, що вони, ну, неблагополучні, так скажемо. Якщо благополучні стосунки, то це ні, це тут не, тут не це. Тут щось друге у вас буде. То, що я озвучила спочатку. Але основна карта тижня відлюдник вам. Е, а може, ви знаєте, може ви ще якісь аскези будете приймати, ще по відлюднику це аскези йдуть різні. Може, ви самі захочете ось так побути в цьому відлюднику. І ви будете рахувати, що це справедливо. Відпочити від усіх і вся. Може так. Ви самі вирішите. Побути у відлюдниках, побути самотня, е, посвятити цей тиждень сама собі, своїй душі, своєму розвитку, якомусь... Ой, вибачаюсь, зачепила. Якомусь своєму саморозвитку, щось таке ви е, побажаєте самі, так захочете побути у відлюдниках і отак відпочити, полежати на лаврах, і ви, пораху... ви будете вважати, що це справедливо. Нарешті е, прийшла справедливість, можливо, ви там забігана дві роботи, і сім'я, і, і що там ще там, що би там не було, і якось вже прийде той час, що ви собі зараз зможете цей тиждень дозволити собі відпочити від вся і всіх. І це просто справедливість, це вже так якби, ну так ви будете вважати, або справді сама справедливість вам подарує такий е, час, цей тиждень, що ви будете собі відпочивати. Ну, ну тут, тут так, тут я не знаю, я вже що могла, то вже перечислила. І про людину, може, хвору, і про відпочинок, і про стосунки, і що ви сама, може, схочете в тому відлюднику посидіти. Це, це вже, я не знаю, вже, вже, мені здається, вже витягнула вже все, що могла. Добре, другий варіант, все тут вже, я вже не знаю, що ще. Якщо щось вам нічого не зрезонувало, то, ну, значить, значить не ваш варіант, значить, це щось не ваше, бо я вже витягнула все, все з розкладу витягнула, що змогла. Напишіть зворотній зв'язок, бо дуже мені так якось, знаєте, чесно казати, я вам скажу так, другий варіант, що мені щось тут дуже е, туго йшло, прямо, як то, що, як йде інформація з потоку, то я, у мене йдуть е, слова наперед думок, думки наперед слів, отак, отак. Все котиться швидко-швидко, і все йде, і все хочу встигнути сказати, і переказати, і все, все, коли йде з потоку інформація. А тут я вам скажу, що тут якось було тупо.
Тупо важко, так як важко старій людині ходити вже, тим більше по снігу. І ось так і мені було чомусь інформація для вас. Я як за вуха, знаєте, притягувала. Тому, може, багато що кому не зрезонувати, то не зважайте. Не зрезонувало, значить не зрезонувало, значить не ваше. Бо, бо якось, ну, мені інформація туго йшла по другому варіанту. Не знаю, що, що це, чого так, но, ну важко. У мене таке рідко буває. Так що бажаю вам вдалого тижня, другий варіант, щоб там не було. Хай все у вас відіграється на добро. Всього вам хорошого. І чекаю від вас зворотнього зв'язку, бо дуже, дуже варіант цікавий. Все, на все вам добре. Дякую вам за увагу. Так, все, такий був сьогодні розклад. Така була карта тижня для вас на тиждень. Для всіх. Всім-всім дякую за увагу. Всього вам хорошого, вдалого вам тижня, мирного вам неба. Всього-всього вам доброго. Бережіть себе, своїх близьких, своє здоров'я. Вірте в краще. Дякую силам, що прийшли, допомогли мені вам передати інформацію. Вам дякую за увагу. З вами була Юля. На все добре. Зустрінемось на каналі.